Сьогодні пасмурний ранок. На вулиці холодно, тому швидесенько п'ю відро чаю і йду працювати. Але спочатку треба накормити дітей, щоб не бились в голодному припадку, бо голодні діти – це капець. І не забути поставити стірку. Чоловік сьогодні на праці, тому качки на мені. Треба в них поприбирати та поміняти воду в їх ванні. Мені здається, що у свиней не прибирають так часто, як ми у качок. Нагодували худобу і можна йти далі. Чоловік дав на сьогодні наряд прибрати траву з цілини. Доця вирішила мені допомогти, але її ентузіазму вистачило рівно на півхвилини. Тому довелося arbeiten самі. Зате мене не посадять за експлуатацію дітей. Хотіла покататися з дітьми на велосипедах, але чоловік поїхав на ньому зранку, тому ухильнути від справ не вдалося. Поки нема дощів, треба прибрати з городу все це безобразіє, бо воно само не обирається чомусь. Бур'ян я не палю і вам не раджу. Всі, хто палить траву, для вас окреме місце в пеклі. Наготувала їсти, а тут і чоловік повернувся. Пройшовся тракторцем по городу, бо скоро підуть дощі і буде важко їхати по мокрій землі. На вечір піднявся сильний вітер, тому швиденько йду розтоплювати піч і грітись в хаті.